До двадцяти п'яти років організм людини будується. Після двадцяти п'яти років вже то, що, те, що ми набудували, те у нас є на все життя. От, тому можна здоров'я розтратити швидко, не, не займатися вправами, не займатися нічим, в принципі, там лежачи на дивані, ми швидко дуже розтратимо здоров'я. В будь-якому віці потрібно давати фізичні навантаження на наш організм. Без навантажень він швидко слабшає і, ну, скажімо, це призводить до дисфункцій, до хвороб всіх органів і систем людини.
З цим погоджується і Володимир Іванович, який почав займатися великим тенісом у сорокасемирічному віці.
Меня товарищ пригласил на корт. Два раза пришли, поиграли на эн эс ка Олимпийская. А на третий день пришли на корт, а там занято полкорта. Ну, я уже на третий день считал, что сильно играю. Купил пачку, коробку мячей. И та пара, которая коробку, я через две минуты их все забил.
Щоденні тренування були результативними. За чотири роки Володимир Іванович став чемпіоном міста Києва, а вже наступного бронзовим призером у Ташкенті.
И себе дал задачу никому не проигрывать, без тренера. И многократный чемпион, и в паре, в одиночке среди взрослых, так, пятьдесят и старше.
Зараз нашому герою сімдесят шість, і він кілька разів на тиждень приходить на корт, аби підтримати спортивну форму.
Здесь я выхожу, у меня много мячей, беру корзину, подаю, удар слева, удар справа. И участвую уже несколько лет в международных соревнованиях. ай ти эф, это международная организация. Я был в Минске, я был в Италии.
У міжнародному рейтингу сімдесят п'ять плюс Володимир Іванович двісті п'ятдесят дев'ятий.
Теннис – это та игра единственная, которая позволяет, когда человек пришел на теннис, он отключается от всего, только мяч и бегает. Он успокаивается, никаких стрессов нет. Очень отличная игра. Даже если стоять, отбивать, там шажок сделать, это очень отлично для подрастающего и старшего поколения.